Українські війська досягли значних успіхів у Харківській області та наступають на Куп'янськ. ЗСУ можуть звільнити населений пункт протягом наступних 72 годин. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики припускають, що наші воїни, ймовірно, просунулись до позицій у радіусі 15 кілометрів від Куп'янська. На їхню думку, відносно велика швидкість просування українських сил і їхня близькість до населеного пункту викликають паніку в російських тилах. Адже таким чином угрупування загарбників у розмірі 10 тисяч військових, яке займає територію від Куп'янська до околиць Слов'янська, ризикує потрапити в оточення. До того ж, успіхи України на лінії Харків-Ізюм створюють тріщини в російському інформаційному просторі та підривають довіру до російського командування. Тим часом українські захисники продовжують обстріли російських шляхів постачання, пунктів управління та складів боєприпасів у Херсонській області.